Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це
Станція Держпром.
«Старенькі війни». Це буде історія неймовірної людяності, історія про тварин та про людей.
Сьогоднішній наш репортаж із волонтерського прихистку для літніх людей «Велика родина», що його організувала у Харкові архітекторка Ольга Клейтман із командою. У травні від часу повторного наступу росіян на півночі Харківщини там побільшало підопічних.
Цього тижня у прихисток привезли ще двох бабусь – лабрадорок Шену та Енджі. Їм по дев'ять років, і їхні господарі вирішили виїздити за кордон, а собак віддали у комунальний притулок для тварин.
Ольга Клейтман вирішила забрати лабрадорок із притулку у свій прихисток «Велика родина». Тож ці шістдесят кілограмів любові та радості, каже, тепер купаються в любові стареньких, багато з яких через війну втратили все. Рушаймо.
Станція Держпром.
Прихисток для літніх людей «Велика родина» цілком волонтерський. З'явився він у Харкові у березні двадцять другого року, коли волонтери об'їздили різні райони Харкова і розвозили їжу та ліки самотнім стареньким.
Часто під час таких виїздів виявлялося, що людину треба кудись забирати. Всі розуміли, який ризик лишити неходячу бабусю у висотці на Салтівці. Коли таких бабусь та дідусів було вже кілька і щодня лише більшало, стало зрозуміло, потрібен прихисток для стареньких.
Говорить ініціаторка його створення, голова благодійного фонду «Крізь війну» і засновниця прихистку «Велика родина» Ольга Клейтман.
У нас зараз п'ятдесят людей. Це завдяки тому, що частина людей, які з початку війни з нами були, повернулись їх рідні і їх забрали, а на їх місце в нас тепер приїхали люди з Вовчанська, з Куп'янська, з Липців. І я так розумію, що це не кінець, і ми написали, що ми можемо ще приймати, ми написали, скільки ми можемо приймати. Ми, якщо ми отримали грант, грант європейський на встановлення підйомника на другий, третій поверх. І я думаю, що за місяць ми його встановимо, і після того ми зможемо використовувати вже другий, третій поверх для людей, які, ну, не можуть пере-, вільно переміщатись по сходах.
Розташовується прихисток у колишньому гуртожитку. Але Ольга, як архітекторка, вже створила проєкт, як це має виглядати. Максимум атмосфери дому. Прихисток не має нагадувати лікарню, госпіс тощо.
Один із найвідоміших проєктів архітекторки Ольги Клейтман – Саржин Яр. Тут, у прихистку, вона теж мріє про зелень. Вже є тераса із затишними диванчиками на першому поверсі. Двором ходять півень та кілька курок, чорний кіт, а віднедавна ще й дві літні лабрадорки.
Навіть з урахуванням того, що нам допомагають памперсами, хімією, інколи продуктами харчування, все одно не менше, ніж півмільйона на місяць ми витрачаємо, тому що ми весь час щось ремонтуємо. Тут гуртожиток, в якому ми зараз знаходимося, він не пристосований для людей з інвалідністю, і тому нам потрібно весь час або робити пандуси, або ремонтувати якісь кімнати. Зараз всі сили направлені на ремонт вбиральні. В нас не було інклюзивної вбиральні, і люди на візках із ходунками не могли користуватись тою вбиральнею.
Станція Держпром.
Ольга веде нас на другий поверх познайомити з новоприбулими мешканцями великої родини. Перед кімнатою вісімдесятидворічної Тетяни Бекарюк Ольга пояснює.
В неї зараз немає ні чоловіка, ні туди, куди їй повертатися. Я розумію, що так може статися, що вона з нами назавжди. Є родичі, причому цікава історія, що в неї дві доньки. Одна жила з нею в Вовчанську, вона теж евакуювалась, і зараз вона, ну, намагається влаштуватись якось в Харкові. От. А друга дочка в неї давно поїхала в Росію і вийшла заміж за російського офіцера.
От така от історія.
У пані Тетяни, яка сидить на ліжку і привітно запрошує у кімнату, дивна зачіска. Це після пожежі. Її привезли з Вовчанська у перші дні евакуації. В їхній з чоловіком будинок влучило. Чоловік був у будинку і дістати його так і не змогли.
Сначала один пролетел, а потом я уже не поняла. Він чи три зразу скинув, що сразу п'ять домов.
Це дрон був чи що, чи ви не знаєте?
Черти, я ж не понимаю.
Угу.
Ні, дрони не такі. У нас в последнее время, по-моему, бомбы были.
Угу. Угу. І що, і горіти стало?
Сразу. И сразу начало гореть.
Угу.
И все. И уже не к нему, я бегала кругом, звала, звала, и, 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 и не дозваться. Приезжают медики, едем. Я говорю, никуда. Приезжала ми- милиция. Милиция составляет акты о повреждениях. Я не поехала. А они потом солдат прислали, они меня раскачали за ноги, за руки. И в машину, и привезли.
Про діда розкажіть, як звати його, скільки років йому?
Ему было восемьдесят четыре года. Его Бекарюк Анатолий Николаевич.
Скільки ви прожили разом?
шестьдесят.
Рівно шістдесят років?
И вот представьте себе, сейчас ко мне там будут собаки рыться.
Усе життя пані Тетяна пропрацювала медсестрою в інфекційному відділенні Вовчанської лікарні, якої тепер вже немає через те, що росіяни вдруге вирішили захопити це прикордонне містечко. Кадри Вовчанська з дронів українських аеророзвідників нагадують кадри Бахмута, Мар'їнки та ще багатьох українських населених пунктів, що їх росіяни перетворили на руїни. Питаю пані Тетяну про її доньку, яка живе в Росії. А що вона каже про те, що от вам бомби прилі... прилітають?
Ничего не...
Батька її вбило.
Ну, я старалась на эту тему не говорить.
А вона?
Ну, и она, ну, вы понимаете, мы уже два года жили э, под бомбами. Ну что, они же, наверное, там из телевидения, из новостей знают, что там с нами делается.
Ну, я думаю, що не так знають.
Ну, ну раз я ее мать, то, думаю, знает.
Ще один із новеньких у прихистку – сімдесятирічний Олександр. Він сам у кімнаті теж радо зустрічає і поточнює, що геть нічого не бачить. І теж, як пані Тетяна, має родичів. Насправді більшість мешканців таких закладів для стареньких мають рідню.
С двух часов ночи началось, Шебекино начали бомбить. Градами ужасно. Стены все там падали, дрожали, короче. И это было, значит, где-то, ну, в общем, до утра все шло.
Но утро немножко утихло, а потом опять началось. И там уже мне быть уже невозможно было. И вот кто-то позвонил, машина приехала, а я как раз вышел во двор, слышу я крики. Крики меня там искали, короче. Саша, Саша, я не знаю кто, я ж не вижу. Я вышел, они кричат, мы приехали тебя забирать. И в чем был я стоял, в том я и уехал. В чем был? Там взял он, значит, некоторые документы взял. Ну, вещи. Я в чем был. Ничего. Я все оставил там, не мог ничего даже, я двери закрыть. Все оставил так. И мы сели в эту машину, меня посадили и повезли. Ну, в общем, но мы ехали под, как говорится, бомбами. Молодец, там парень, шофер, что выключил, все нормально. И, нас, значит, и меня повезли в Бугаевку, около Салтова, не доезжая Салтова. Но там больница. Меня в эту больницу поселили. Я там был ночь, целую ночь я там проночевал ночь. И утром меня привезли в Харьков.
Олександр, а ви не бачите зовсім у вас?
Я уже семь лет не вижу. Семь лет не вижу. Ну вот, и потом меня оттуда привезли сюда. Я уже...
Чи є у вас родичі якісь?
Ну, родственников меня, значит, в Волчанске нету. Ну, братья есть, но они уже, они далеко.
Де?
Ну, я не знаю, где они. Честно, врать не буду. У меня дочка есть. Тоже она где-то далеко. Связи нету. Никакой связи.
Доньку пан Олександр востаннє бачив дві тисячі дев'ятого року, каже. Він тоді ще у буквальному сенсі бачив. Де вона зараз, немає навіть здогадок. Продовжуємо говорити з засновницею прихистку Ольгою Клейтман.
Ну, найдовше в нас знаходяться дві жіночки і один чоловік. Вони, можна сказати, з двадцять п'ятого березня знаходяться у нас. Двоє з них тотально лежачі. І я вам скажу, що ну, для таких лежачих і важких людей це вже третій рік пішов, як вони лежать. Я вважаю, що це підтверджує, наскільки ми е, опікуємось їми, наскільки ми доглядаємо, тому що ну, їх стан не гірший, ніж коли вони до нас е, приїхали. І е, вони обидва з Харкова. Це були перші дні, коли тут вони просто в зачинених квартирах були, і ми їх звідти евакуювали.
Нещодавно неподалік прихистку були влучання російських новітніх кабів. Питаємо Ольгу, як реагують старенькі на таку інтенсивність обстрілів.
Каже, здебільшого не лякаються, бо багато кого з них вивезли з прифронтових населених пунктів, зокрема і з Бахмута.
І те, як живуть вони зараз тут, у великій родині, у порівнянні з тим, як доводилося жити раніше, кажуть, небо і земля. У прихистку навіть влаштовують барбекю-паті з шашликами, вином та концертами, говорить Ольга Клейтман.
Ну, по-перше, ми всі живі люди, і ми повинні мріяти, наче ми, ми просто не виживемо тут. Мій чоловік сьогодні сказав, я кажу, що я вже втомилась від всього цього, він каже, а ти знаєш, що це привілея сидіти в першому ряду <laughs> і, і спостерігати за тим, що відбувається, що це, це світові зміни, а ми тут в перший ряд попали. От. Ну, якщо так подивитись, то нормально, а взагалі то е, ми шукаємо варіант Б для того, щоб якщо буде зовсім погано, якщо тут будуть вже вуличні бої, то ми будемо перевозити десь вглиб країни людей. Я все ж таки розраховую, що такого не буде. І ми все одно шукаємо фінансування, ми постійно а, працюємо над цим будинком, постійно ми кожного місяця ми ремонтуємо або якусь одну кімнату, або туалет, або терасу. Ну, ми постійно щось робимо. Наприклад, от цю терасу, що ви бачите, ми її побудували в тому році, а в цьому я вже, ми порахували, і ми будемо робити, ми засклимо це все. І тут буде в нас простір, ви бачили, що нема де людям збиратись, і ми будемо збиратись тут і проводити тут і концерти. До речі, запрошуємо вас завтра на концерт. В нас буде в три години, приходьте, концерт, барбекю, і ви побачите, як це в нас відбувається. Потім дуже довго всі пригадують, як вони там танцювали, співали пісень. Так що, так що приїжджайте, якщо буде нагода.
Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів Салтівської.